Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки 3. <laughs> І це новий експеримент. Як я і обіцяв, дивіться, в нас знову тризуб, знову герб України. Дивіться, з 1000 вільних селян, і в нас тут вже дві купи <laughs> кріпаків. <laughs> Подивіться на карту, будь ласка, справа в нижньому кутку, як це виглядає. <laughs> Просто дві купи лайна. Оу. Це буде дуже епічно, тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки, залишайте коментарі. Навіть якщо ви залишите смайлик, це все одно посприяє, щоб канал підіймався все вище і вище. І дуже вам за це дякую. А зараз ми будемо дивитися, друзі, як взагалі впораються <laughs> представники вільного народу з оцими купами. Так, будемо дивитися. Ось, йде тризуб, просто щось неймовірне. <laughs> Дивіться, дивіться, купа одразу починає рухатися. Одразу вона, знаєте, як устриця, починає відповідати. Щось вони там чимось машуть, але <laughs> вільний народ йому за щастя, знаєте, потримати за горло. Ось такий непотріб. Супер, супер, дивіться, дивіться, як це гарнесенько. Бачите, лягають, удобрюють земельку. <laughs> Просто супер, просто супер. Дуже добре, дуже добре. Так, а кріпаки йдуть. Кріпаки взагалі-то, здається, просто йдуть. І <laughs> знаєте, навіть не схоже, що вони чим там махають, чимось там махають. Схоже на те, що вони просто йдуть і таки кланяються. <laughs> Таке доброго дня, добродії, доброго дня, добродії. <laughs> Так, дивіться, дивіться. Ось, ось. І знаєте, що ми тут бачимо? Ми тут бачимо просто якусь нереальну єдність українського народу. Дивіться. <laughs> Дивіться, один кріпак підійшов до нашого священника, і він обратився, він почав битися за Україну. <laughs> Це дуже-дуже кумедно. Так, дивимося, дивимося. І мені здається, що друга купа теж закінчилася.
<laughs> Так, подивимося, що в нас тут. Так, дивіться, залишилося в нас 633 селянина, це дуже круто. Дивіться, є навіть один кріпак вже. <laughs> Ось він, ось він. Так, дивіться, і він нам каже, що він хороший руський, що він такий <laughs> гарненький і все таке, але ми його запитаємо, <laughs> чий Крим, а? <laughs> І тут, в принципі, він щось починає белькотіти, і ми беремо ось так от. Дивимося, дивимося, дивимося. Так, ближче візьмемо і потім беремо так, опля! <laughs> Все, все. Ми його запитали те питання, на якому гарні руські завжди, як це кажуть, паляться, і він не зміг відповісти щось внятне, і тому ми його просто видалили, тому що не потрібні нам ось такі люди, які кажуть, що вони гарні, гарні, нічого вони не гарні, не вірте їм, не треба. Якось так, друзі, ось таке відео кумедне. Якщо воно у вас викликало усмішку, мені буде дуже приємно, дуже вам дякую. Мені теж сподобалося, посміялися, і це <laughs> дуже добре. Якщо хочете побачити, як селяни будуть товкти пуку, <laughs> товкти пуку, <laughs> товкти пику трьом кубкам, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю таке відео. І це буде дуже-дуже прикольно. А зараз, друзі, кажу вам слава Україні, героям слава, слава ЗСУ, до побачення, нехай вам щастить.